Наприкінці жовтня минулого року вступив в силу закон, який окреслює шляхи та напрямки роботи центрів зайнятості у 2023 році. Він передбачає як зменшення терміну виплати допомоги по безробіттю, так і її розміру, розповідає директорка центру зайнятості Людмила Кошик.
Тобто зараз для безробітних, які стали на облік після 29 жовтня, допомога виплачується впродовж 90 календарних днів. Крім людей, яким залишилось один рік для отримання пенсії, скажімо так, чи оформлення пенсії навіть. Таким людям призначається допомога по безробіттю на 360 календарних днів.
Також вступила в дію програма, яка дасть змогу у першу чергу держслужбовцям достроково вийти на пенсію.
Якщо людина скорочена на роботі по статті, звільнена з роботи по статті 40 пункт 1, а вона передбачається реорганізацію або скорочення штату, і на період звернення до служби зайнятості їй залишається 1,5 року до настання пенсійного віку. У разі відсутності роботи їй буде видано клопотання до пенсійного фонду на оформлення дострокового виходу на пенсію.
Окрім цього, закон передбачає участь безробітних в оплачувальних суспільно-корисних роботах або введенні трудової повинності.
Суспільно корисні роботи і трудова повинність, вона запроваджується за рішенням військової адміністрації і проводиться на територіях, де не ведуться бойові дії. Ви знаєте, що з літа 22-го року на території Шосткинської ОТГ введена, вона визначається як територія бойових дій. Тому ми суспільно корисні роботи ми зараз для безробітних не проводимо.
Також законодавство забороняє надавати гранти для ведення підприємницької діяльності та розвитку бізнесу на територіях, де проводяться бойові дії.
У нас проводиться реорганізація в службі зайнятості, і з березня місяця до Шосткинської філії війдуть Глухівський центр зайнятості, Ямпільський центр зайнятості і Середино-Будський центр зайнятості. В Ямполі Ямпільська ОТГ вона не має статусу бойових дій, і у Глухівському районі є таке Березівська ОТГ, яка не має також статусу. І там проводяться суспільно корисні роботи, і там для підприємців, які ведуть бізнес або будуть відкривати на цих територіях бізнес, будуть надаватися гранти, які за поданням до служби зайнятості бізнес-плану будуть виплачені кошти на розвиток бізнесу або на започаткування цього бізнесу.
Згідно нового закону, роботодавці, які працевлаштовуватимуть безробітних, будуть отримувати компенсаційні виплати. Ця програма почне працювати вже з лютого місяця.
Закон передбачає 6 напрямків виплати допомоги. Це від компенсації єдиного соціального внеска до 50% заробітної плати яку будуть виплачувати роботодавці працевлаштованим безробітним.
За спостереженнями пані Кошик, з початку цього року дещо покращився економічний стан у Шосткинському районі. Як доказ, працевлаштування у січні більше 34 осіб.
Це вже не такий непоганий показник для січня місяця, і я думаю, що за таких благоприятних обставин, якщо нічого нас не закінчиться війна, наприклад, так, якщо не буде тут бойових дій, то вакансій у нас буде збільшено і працевлаштування воно трошки підійметься на інший рівень.